Друзі, всім привіт! Сьогодні вийшов на місцеве озеро половити хижака. Давно я тут не знімав вам нічого, останній раз, мабуть, був ще весною. Зараз швиденько збираю свій комплект і будемо розпочинати риболовлю. Перше закидання. Озеро цікаве, хижої риби тут вистачає, окунь, щука, судак, сом є. Але ті, хто тут рибалив, знають, що на цьому озері можна і пролетіти взагалі без жодного клювання. Ну, побачимо, як буде сьогодні. Сподіваюсь, рибку ми з вами впіймаємо. Є знайомі у мене тут ділянки. Я їх перевірю. Ого! Ой, блін. Блін, гарний окунь, друзі. І зайшов. О, вийшов, вийшов. Ой, як він лупанув. Недаремно я тут чистив від очерету. Подивіться на цього кабана. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Оно. Дивіться, який гарний, гарний арбузик. Оп. Стій. Відпускаємо. Давай, малий. Ну як малий? Не малий, гарний. Ну, друзі, з вас вподобайка, звісно, якщо вам не складно. Перше клювання. Я знаю, що тут нормальний місцяк, але тут закинути було просто неможливо. Я трішечки, так як я в сапогах зайшов, трішечки поубирав очерет. До речі, окунь відізвався на рака один і вісім дюйма. В тому місці, де я розпочинав риболовлю, жодного клювання не було, хоча і місце непогане, і купу приманок я замінив, вантажі, але нічого. Ще в двох місцях спробував, також без клювань. А тут з першого закиду відізвався непоганий окунь.
Якщо чесно сказати, думав, взяла невеличка щучка. Пішов щось він одразу в сторону, то зазвичай окунь головою трусе, а цей щось так трішечки й давив. Ну, в принципі, і окунь не маленький був. О, ще один. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Трішечки так. Нахрапчиком. Гарний, гарний. Гарний окунь. Другий окунь також непоганого розміру, але беруть, беруть не в закид, не з кожного, друзі, не думайте. Перший взяв з першого закиду, а другий десь з п'ятого. І, до речі, відзивається недалеко від очерету. Зробив купу закидів, але то два клювання, два окуня і все. Переходжу, друзі, з одного місця в інше, але без результату. Ах ти зараза! <laughs> Зійшла. А це була, друзі, була щука. Вон, дивіться, що з флюриком, бачите? Треба перев'язатись. Промахнулась. Ах ти! Позаду крутий берег. Закид роблю в воді і виходжу.
Блін, шкода, що зійшов окунець. Ну, я думаю, що то був окунець. Можливо, за краєчок взяв. Зараз, друзі, повертаюсь в ті місця, де починав. Можливо, ще щось впіймаємо. Люди як зробили. Тут постійно купаються. Знову я, друзі, прийшов в це місце, де вранці відзивався окунь. Мені просто цікаво, буде він ще брати чи не буде. А що це було? А це була риба. І, похоже, це була щука. І рака вперла. Та що таке, блін? Що в мене оце? Спочатку все так гарно починалося, а зараз одні сходи. Оно. І взяв на двохдюймову танту. За самий краєчок. Ну такий. Непоганий. Що я тільки вже не перепробував. Та зараз я тебе відпущу. А ну, для фото. Не хочеш? Ну давай. Пішов. Закрою. Друзі, з вас вподобайка, якщо вам не складно. Що я тільки вже не перепробував. Оце причепив двохдюймову танту від фішапу. І одразу клювання.
Можливо, так співпало, не знаю. Зараз побачимо, друзі. Головне, на, на один і шість дюйма брати не схотів. Можливо, колір трішки інший. Тут же ж також дуже багато від чого залежить. Не подобається мені оце туман оцей і мряка. Можливо, із-за цього якась рибка сьогодні не дуже активна. Ось така, друзі, в мене вийшла сьогодні риболовля на озері Міністерка. Заробив я шість клювань, три результативних, три окуня я дістав. Зійшло дві щучки, які вони були за розміром, невідомо. І також зійшов ще один окунець. Ось такий результат. Все, друзі, я буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. Якщо сподобалась моя риболовля, підтримайте вподобайкою, підпискою. До зустрічі на воді.